Вітаю! Запчастинки в продажі. Почнемо з варіатора. Так. Ось маркування. І з іншої сторони. Тут ось так. Так. Так, оце зазорчик. Ось такий. вісімсот сорок гривень. Диски. Диски будуть. Отакі триста шістдесят міліметрів діаметр, сто тридцять гривень штучка. Підшипнички всі нормальні, не розбиті. Ось маркування. І мають ось таку потертість. Ось також. Ось. сто тридцять гривень штучка. І є ось отакі ще триста сімдесят міліметрів діаметр. Маркування. Підшипнички також нормальні. Ці в кра-, ці в кращому стані. Є диск відрізний вісімсот гривень. Має в підшипничку люфт. Все решта нормально. З іншої сторони. вісімсот гривень. Вал. Можливо, комусь потрібен. Так, є підшипнички з вала. Втулочки, гаїчки, шайбочки, все на них є. Тільки вони такі, що там, можливо, замінити підшипник. Можливо, як корпус піде. Так що дивіться, ключик ось до, до гаєчок буде, зірочка і от такий ось підшипник.
Це за всі, за оцю купу шістсот гривень. Є на наждак вал. Діаметр триста міліметрів, посадка яка там, не знаю. п'ятсот дев'яносто гривень. Кріплення буде. Ось тут два болта. І з торця. Ось два болта. Так само. Ну а так все крутиться. Будуть пили. чотири штуки двісті гривень. Метизи. десята та дванадцята гайка. Нові. Трішки трапляється болтів. В основному тут самі гайки. десять дванадцять. сорок п'ять гривень кілограм. Такі болти М дванадцять, нові, різної довжини, і коротші, і довші є. сорок гривень кілограм. Є п'ять і вісім і чотири і вісім також. Такі ось гвинтики М чотири нові, сорок гривень кілограм. Домкрат в гарному стані сто двадцять гривень. Лебідочка. Ось розміри. Отакі. чотириста шістдесят гривень. Все працює. Так, далі буде ланцюжок дев'ятнадцять нуль п'ять. Маркування. два і вісім метра, триста гривень. Додатково можна зірочки, ще сто тридцять гривень за три штучки. Редуктора будуть по номерам чотири штучки. Номер перший. один до чотирьох. Тут чотири, тут один оберт. Ну, можливо, хто впізнав.
тисяча гривень. В гарному стані. Редуктор номер два. Один до одного. Потребує заміни підшипників. Ціна п'ятсот шістдесят гривень. Ось такий. Редуктор номер три. Такий ось малесенький. Один до одного. сімсот двадцять гривень. Вали двадцять міліметрів та двадцять чотири. В гарному стані, без люфтів. І ось такий некритичний нюанс. Тут підрізані кутки болгаркою заважали. Ну, а самі кріплення цілі. Ось такий. сімсот двадцять гривень. Редуктор номер чотири. Вали двадцять п'ять і тридцять міліметрів. Співвідношення тут один оберт, тут нуль вісім, десь так. дев'ятсот п'ятдесят гривень ціна. Під ремонт. Тут ось люфт в підшипнику і кріплення. Ось таке. Ну, дивіться, можливо, комусь підійде. Фільтра ось такі є, сто п'ятдесят гривень. Оце ось підкажіть, з чого це редуктор. Можливо, хтось впізнав. Так, і ще розкос. Розкос п'ятсот сімдесят гривень. Ну, потрібно його дивитися. Буває, проскакує, в залежності, куди отут. Так що під ревізію. Таке вухо. Тут ось так. п'ятсот сімдесят гривень.